Ви унікальні. Ваше тіло зберігає в собі інформацію про ваше минуле, теперішнє і майбутнє. Ваша ДНК – це свого роду історичний документ, в якому записане ваше походження, хто ви є і ким станете в майбутньому. Інструменти сучасної генетики дозволяють нам ставити питання вашій ДНК про історію і ваше походження. І це вражає уяву. Ваш геном – це енциклопедія Творця. У цифровому вигляді його інформація зайняла б більше 3000 носіїв ємністю по 100 гігабайт кожен. В архівах людської ДНК сучасними генетиками знайдено безліч свідчень біблійної історії. На основі аналізу мітохондрій ДНК доведено, що всі люди на Землі мають одну прамаму, як і сказано в Біблії. Інформація, записана в ДНК, каже, що вся людська раса пішла від однієї сімейної пари всього 6 тисяч років тому. ДНК у всього людства виявилася практично однаковою, і генетичних відмінностей у людей дуже мало. Тому люди різних народів можуть схрещуватися і народжувати плодюче потомство. Це підтверджує біблійну історію. Бог створив один людський рід. Геном людини говорить, що різні групи людей не могли виникнути від різних звірів або від НЛО. Саме ДНК людини, а не тварини, дає нам здатність мислити, передавати слово, будувати церкви, ходити по місяцю, а не поїдати бліх один у одного, як шимпанзе. ДНК містить підтвердження біблійної історії, що людська раса не така стара і зародилася, як і сказано в Біблії, 6 тисяч років тому. Встановлено, що кожне наступне покоління – це погіршена копія записів ДНК попередніх поколінь. Геном людей зазнає мутацій, втрачає інформацію. Дослідження швидкості, з якою ДНК людини втрачає інформацію, показує, що перша жінка, наша прамама, жила не більше 6 тисяч років тому. Це відкриття різко скоротило період походження людини до зазначених Біблією хронологічних меж. Ваш геном зберігає таємниці про планетарну катастрофу. Малу кількість людей на планеті і відсутність їх генетичного різноманіття наука пояснила тим, що не так давно людство пройшло через катастрофічний ефект, який призвів практично до повного вимирання. Так, біблійна історія про всесвітній потоп підтвердилася сучасними відкриттями генетики. 4350 років тому людська популяція різко і швидко скоротилася всього до 8 душ, від яких і походить сучасне населення планети. Тому сьогодні в усьому світі існують три основні мітохондріальні лінії ДНК.
Вони названі літерами М, Н, Р. Ці лінії походять від людей, які вижили в ковчезі під час глобальної повені. Це три сина Ноя – Сим, Хам, Яфет. Також наш геном підтверджує біблійну історію про те, як Бог дав людям різні мови і як утворилися раси. Різні мови, як і расові ознаки, були запрограмовані в людській ДНК від створення. Після глобальної катастрофи люди не хотіли розселятися по планеті і почали будувати Вавилонську вежу. І Бог використав різні мови, вже закладені у ДНК людини, щоб розділити людей і заселити ними всю землю. Доведено, що мовленнєвий апарат закладений в мозок людини генетично, і він не міг еволюціонувати. Тому донині нові природні мови не з'являються, а тільки зникають разом із народами. Ніякої еволюції генів від простого до складного не було і бути не могло. Весь набір генів, здатний утворити різні групи людей і мови, споконвіку існував в людській ДНК від створення. Науково обґрунтовано, що практично всі генетичні варіації у людей сьогодення могли бути перенесені в собі лише двома людьми, як і говорить Біблія. Різні кольори шкіри і інші ознаки утворилися в результаті комбінацій вже наявного набору генів, вкладених Богом в людей від створення. І це дивує багатьох. У день сходження Духа Святого Бог знову дав апостолам і святим людям здатність говорити і проповідувати Слово Боже на мовах народів, які вони не знали. Біблія достовірна з наукової та історичної точки зору, а також вона достовірна теологічно. Теологія – це наука про безсмертя і вічне життя, і це є найважливішим для людства. Якщо Біблія настільки точна в земній історії, то без сумніву вона точна і в вічності. Генетичний код в вашому тілі говорить, що Творець відтворить, воскресить ваше тіло навіть з пороху, щоби ви дали звіт, що робили в тілі, добре чи лихе. Підписуйтесь, щоб дізнатися і не пропустити своє життєве призначення.